Чоловіки в її житті. Чоловіки в її житті почали з'являтися років після двадцяти п'яти. До цього вона якось просто не звертала на них увагу. Раптово. Подорожувала країною, в якій від серця до будь-якої точки день один, і у вікні вагону їй постійно ввижався Рим. Перша четверть століття складалась із зим. День народження в січні. Головна цьому передумова. Натхненний колега пише про неї складні речення. Вона ненавидить компліменти і не хоче слухати заперечення. Ліпший друг не обіцяє, що буде завжди поруч, і приносить їй на вибір передбачення. Вам потрібно відпочити. А ще поїсти, помолитися і не забути попросити пробачення. Коханий єдиний, який прийшов з її вигаданого світу, постійно втікає на зустрічі і побачення. Ніколи б не подумала, що ідеальний світ її чоловіків буде саме таким. З усіма цими альфонсами, хіпстерами, залицяльниками і неочікуваними подачами. Але, незважаючи ні на що, вона дуже любить своїх хлопчиків і хоче завжди бачити їх переможцями, з лексусом, а не запорожцями. Хоч і скаржаться, що відчувають себе рогоносцями, біїдастями, переможцями. Ніколи не зізнається, але вони її сильно змінили. Відпала потреба на людей кричати. Почала шити довгі спідниці, і тепер, якщо потрібна допомога, то варто просто сказати. Дуже щаслива, коли не забуває обіймати. Вона не хотіла закохуватись, ба навіть навпаки, їй подобалось нікого не помічати. Дивний збіг. Цього літа всі подруги роз'їхались хто куди. Поруч залишились лише воїни і автомат. Хоча вона зовсім не вміє воювати. Вони гуляють нічним містом, телефонують в міліцію, малюють графіті на асфальті. Все, чим займались цього року, робили світ кращим. І десь між викликом таксі і фразою «до завтра» вона підтримує спонтанне їхнє рішення більше цей світ не рятувати.